Вітаю! У цьому, у цій частині ми продовжимо знайомство Google Classroom, але якщо ви працюєте з смартфону чи з планшету. В мене планшет, бачите, ось. Я зараз виводжу його на е, ваш екран. Бачите, так? Для того, щоб працювати, користуватися Google Classroom, треба е, встановити, бажано встановити е, спочатку м, Google Classroom з вашого магазину. Я е, знаю, як ви, як це робити, е, і ви знаєте, як це робити. Ну, я продемонструю. Заходимо в Play Market, набираємо тут Classroom, Classroom і встановлюємо його. Ну, в мене він вже встановлений, тому я натисну «Відкрити». І я знову опиняюсь, як у попередньому випадку з персональним комп'ютером, в Classroom, де є в мене два класи, у вас може бути один або більше. І цікавить мене дитяча телерадіостудія. Тобто, так же, як і в комп'ютері, ми бачимо стрічку. Стрічку. Це мій профіль, як учня, як учня. Розумієте, так? Ось. Е, я можу вийти на якесь завдання, скажімо, яке тут є. Щит батьківщини. Ось, ось завдання, яке мені треба виконати. Ви бачите внизу моя робота. Трохи відрізняється від комп'ютерного, так? Якщо я натисну, то з'являються ті копії фото, що я вам надіслав. Ви можете їх подивитись і скачати. Змонтувати фільм «Щит батьківщини», як я вам е, пропонував. І потім, якщо він буде готовий у вигляді файлу ем пе чотири, додати.
Додати. Тут також ми вибираємо ем, е, декілька варіантів маємо. Ми е, маємо добавити файл, додати файл. Е, Якщо у вас вже готовий файл, е, ви можете загру... файл з Google диску, якщо він на Google диску, загрузити безпосередньо з пристрою, з гаджету свого, якщо цей файл знаходиться на ньому. Ви можете створити, вставити ссылку, посилання, тобто на якийсь сайт, якщо треба. Ви можете зісканувати, якщо у вас ем, зроблено, виконане завдання письмове, скажімо, е, не в даному випадку, е, або зробити фото. Ви бачите, що на, е, на планшеті або на смартфоні тут є ще додатково зробити фото. Це дуже е, допоможе вам, якщо ви зробили якусь роботу е, на аркуші, там схему намалювали чи щось, ви її можете сфотографувати або зісканувати та надати як виконану роботу. Або створити, створити так, як і у попередніх випадках, випадках, створити документ, презентацію, таблицю чи пі ді еф-файл. Тобто, якщо ви натискаєте, то ви бачите, зараз з'явиться ось поле для створення документу. Поверху бачите завдання Майк, це е, я так називаюсь як учень. От, і потім тут працювати і робити якісь, якісь записи. Якщо ви бажаєте зробити, потім зберегти його на Google диску, тобто от добавити, ми додаємо олівець і щось тут робимо, пишемо. Ось. Якщо ви потім його зберегли, написали, то ви потім можете це зробити в, як виконане завдання. Що я можу сказати у цьому випадку? Бачите, він не хоче відкривати Google документ, він пропонує відкрити. Тобто у мене не встановлено додаток Google документи. Він пропонує встановити. Я встановлю його.
Зараз він встановиться. Також і у вас, якщо немає додатку Google документів, ви його, як і Google Classroom, можете встановити з Play Market. Коли він встановиться, зараз я натисну «Відкрити». І, до речі, у вас на робочому столі з'явиться там, де Google застосунки, Google додатки, з'явиться ще один, один ярлик під назвою Google документи. Ну, він встановлюється деякий час, щоб не гаяти, щоб не гаяти, я е, показав шлях вам, а ви зробите це самі, якщо ви забажаєте додати е, якийсь Google документ. Точно так же, е, також і інші ви можете зробити. Ну, е, тут ви можете е, відкрити, ну, такий випадок продемонструю, дуже вам, е, мабуть, зручний. Зробити фото. Роблю фото. Ось я, ви бачите нашу студію, так? Я роблю, роблю фото. Зробив. І, і додаю. Це фото з'являється, з'являється е, у вас як додана робота. Бачите, да? Так? Ось. І після цього ви натискаєте, якщо це вже закінчене завдання, ви можете ще якісь додати і документи, і фотографії, і сканування. Ну, якщо ви закінчили це завдання, то відправити повторно, відправити. У мене це повторно, я вже відправляв таке завдання. Відправити повторно, а вас просто відправити. Підтверджуєте. Відправити.
Все, ваша робота відправлена, я її побачу, оціню і поверну з зауваженням або без них. Якщо я повернув вам цю роботу, це не значить, що вона погана, це значить, що я її побачив та оцінив. Якщо ж я напишу, що, будь ласка, переробіть, то ви зробите ще раз і відправите повторно. Зрозуміло? Ну, які ще питання? Ну, звісно, можна, так же, як і комп'ютери, ще є інший шлях виходу. Не через Google Class безпосередньо, а через, скажімо, через вашу електронну пошту. Зараз ми знайдемо електронну пошту мою, як учня. І знайдемо якесь заняття, якесь завдання. Яке завдання? Де завдання? Нове завдання. Ну, нехай те ж саме завдання «Щит батьківщини». Ось бачите, я натискаю, відкриваю цього листа. Бачите, так? З'являється це завдання. Це завдання. Відкрити. І я автоматично виходжу в Google Class. Якщо у вас не встановлено Google Class як додаток, то е, смартфон чи планшет запропонує все одно встановити. І ось ви побачите е, це завдання, яке я вже виконав, буцімто, от, але я можу ще раз його виконати. Я можу відмінити, здано з запізненням воно в мене. Я можу відмінити відправку і знову це завдання виконати. Якщо воно було б мені повернено педагогом, і там були, були якісь вказівки переробити чи доробити, я б його відіслав повторно. Ось мені я можу відмінити відправку, якщо мені були, були зауваження, і зробити нове завдання. Додати нове завдання. Зрозуміло.
Тобто у вас є декілька варіантів, і тоді, коли ви працюєте з планшетом або смартфоном. Ну що ж, я вам розповів всі варіанти. Перший варіант, як я бачу як педагог, як я надаю вам завдання і іншу інформацію. На другому занятті я розповів, на другій частині заняття я розповів, як з точки зору учня працювати з Google класом і виконувати завдання. І на, в третій частині зараз я розповів, як працювати, якщо ви е, виконуєте завдання і взагалі працюєте в Google класі з е, планшету або смартфону. Тому я зараз вже буду чекати, що ви знаєте, як працювати, всі знаєте, і будете виконувати мої завдання. Будь ласка, я чекаю. Па-па.